Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Наступного дня Йоанн бачить Ісуса, який іде до нього і каже: «Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу. Це той, про кого я казав, за мною іде чоловік, який був ще до мене, бо він раніше від мене. І я не знав його, але через те я прийшов, хрестячи у воді, щоби він з'явився Ізраїлеві. І засвідчив Йоанн, промовляючи: Я бачив Духа, який сходив, мов голуб із неба, і перебував на ньому, і я не знав його. Але той, хто послав мене хрестити у воді, сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить у Духові Святому. І я побачив і засвідчив, що він Божий Син. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, шановні наші радіослухачі, які молитесь з нами з нашого Городоцького костьолу, Санктуаріум Святого Антонієго з парафії Святого Станіслава, шановні наші сестрички, монахині, сестри законні, органістка, парафіяни, чтігодний Ойче пробощу, який нас сповідає, служить в сакраменті покути в першу п'ятницю сьогодні. Улюблені у коханні Божі діти, тільки в імені Пана Ісуса є наше спасіння. Так багато разів Біблія говорить про те, і ми теж знаємо цей вислів біблійний Святого Писання, що немає іншого імені, в якому могло бути би спасіння. Тому, наприклад, Божа заповідь. Друга заповідь говорить про те, щоб Боже ім'я шанувати. Не взивай Бога надаремно. Але як важливе є часто взивати Бога в молитві, в пошані, в прославленні. І не раз люди запитують, чи це добре, чи погано, гріх, чи не гріх, коли ми кажемо там «О Боже, о Пані Єзу». І це треба насправді самому особисто подумати, в який спосіб, коли і чому ми взиваємо Бога. Якщо просимо Божої допомоги, якщо, наприклад, так як зараз зима, може бути сніг, слизько, людина десь впаде, каже: «Боже, рятуй мене», це є молитва. Але коли десь там в розмовах, в якійсь, скажімо, ситуаціях, де насправді не потрібно взивати якоїсь Божої допомоги, але ми замість якоїсь вставки слів, наприклад, хтось каже для е, склейки якісь там речень говоримо, то насправді це ім'я Боже не є в пошані. Ім'я Господа Ісуса повинно бути в повазі, в пошані. Це є, власне, той момент в нашому житті, коли ми, говорячи ім'я Ісус, навіть можемо преклонитись і можемо віддати Богові честь, тому що Пан Єсус, який приходить на цей світ, Він приходить, щоб нас спасти від гріха, від смерті вічної, від кари за гріх.
який розпочався вже в раю через Адама і Єву, через непослух Богові. Приходить Господь, щоб нас звільнити з цього. І насправді це є важливе, щоб ми шанували ім'я Ісуса і знали, що в цьому імені, в цьому імені є насправді спасіння. І тільки в імені Ісуса. Тому сьогодні ми собі пригадуємо, чому Біблія говорить про те, щоб ми могли пам'ятати про цей культ Божий. Ми сьогодні розуміємо, чому, так як читали на початку Святої Літургії, чому, власне, браття францишканці, менший орден Святого Францишка, він почав розвивати цей культ, почали проголошувати проповіді на цю тему про ім'я Ісуса, щоб люди розуміли і не шукали десь там порятунку в інших, скажімо, людей, якісь там ворожків, ще когось, щоб люди не вірили в якісь предсказання, не вірили в забобони, але вірили в ім'я Ісуса Христа, вірили в живого Бога. Бо людина чомусь більше довіряє якимось там передбаченням, якимось там, бо хтось сказав, бо так роблять, бо то можна, то не можна, а так колись хтось сказав. І ми починаємо ці всі забобони, навіть не розуміючи їх, починаємо впроваджувати в наше життя. Але ми сьогодні хочемо ще раз собі усвідомити, що ми повинні належати до Бога, що ми теж якби так помінялися місцями, так практично говорячи, з Богом, чи ми би хотіли, щоб Господь десь невластиво використовував наше ім'я. Ми навіть можемо ображатись на людей, коли хтось каже, ти не роби так, як оцей чоловік чи ця жінка робить. Не роби, наприклад, пам'ятаю, як в школі ще я вчився, мама каже, ти не роби, як ці хлопчики роблять, вони не слухають вчителів, вони там зривають уроки, вони кажуть глупості. І я собі так потім думав, як добре, що мене не ставлять в цей поганий приклад, що хтось не каже, не роби так, як, наприклад, там Яник робить чи щось інше. Як добре, коли нас згадують тільки тоді, коли щось доброго, щось правильного в житті є, коли нас ставлять в приклад.
І сьогодні ми теж хочемо з такою повагою віднестися до імені Пана Ісуса. І сьогодні це свято, ці іменини Ісуса Христа <clears throat> припадають на першу п'ятницю місяця, коли ми вшановуємо серце Боже, коли ми з великою повагою віддаємо честь Божій любові. І цією Божою любов'ю хочемо огорнути Боже серце. І правда є така, що ми не раз дуже би багато хотіли сказати Богові, але часом є так, що не знаємо, що сказати. І пам'ятаю, так скажу, приклад з дитинства, коли ми всі разом, мама, бабця, я, ставали на коліна, молились, і потрібно було щось там сказати ще в молитві, якусь інтенцію, за кого ми молимось. І я десь там прибіг з надвору, все такий розпорошений, бігом клякаю на коліна, бо вже збираємося на молитву, і не можу зібратися думками. І мама каже: то що, синочку, давай кажи щось Бозі. І я кажу: я не знаю, що казати. А бабця каже до мене, так пригорнула мене і каже: якщо не знаєш, що сказати Богові, то скажи дякую, то скажи дзінькую. І це є дуже правильно. Якщо ми в своєму житті не можемо зібратися думками і словами, якщо не знаємо, що сказати Богові, скажімо Богу дякую. І це буде найправильніше, тому що є за що Богові дякувати. І це особливо сьогодні, так як в Боже народження ми святкуємо це Різдво Господа Ісуса, <clears throat> так само сьогодні в літургійному календарі ми святкуємо іменини Пана Ісуса. Ми хочемо Його привітати, привітати, вінчувати, бажати так навіть чисто по-людськи, щоб Він гарно ріс, щоб мав гарних друзів, щоб, так як маленьке дитя, піде в садочок до школи, буде поміж своїми приятелями зростати, сусідами, щоб його шанували, поважали, і щоб цієї любові і пошани від нас йому не бракувало, щоб він, зростаючи аж до того моменту, коли буде навчати, проповідувати Євангелію, коли піде на криж, а потім воскресне, щоб він завжди тішився і радів, що ми його маємо в повазі, що ми йому дуже вдячні. І так, розуміючи, як сьогодні святий Ян Хреститель каже, коли побачив Пана Ісуса, який стояв перед ним біля Йордану разом з іншими людьми, вказує на Ісуса і каже: ось Агнець Божий, ось той, котрий пробачає вам гріхи, той, котрий вас визволяє.
І тому Пан Ісус потім став знаменем. І тому теж Ян побачив, як Дух Святий сходив на Ісуса Христа. І він розумів, що це той, котрий є вибраний, вибраний як Месія, посланий як Спаситель. І так, як ще говорив Папа Римський Бенедикт шістнадцятий, коли людина стає на коліна перед Богом, вона є найбільше вільна в своєму житті. Немає більшої свободи, як стати на коліна перед Богом. Бо це є свобода, яка визволяє, яка не принижує, яка не карає. Але в свободі своїй, в своїй повазі і любові ми можемо це виразити, молячись, адаруючи Бога, прославляючи Його. І це є наш подарунок сьогодні для Пана Ісуса. Тому дякуємо Богові за дар Костьола, сакраментів, за сповідь, комунію святу і за дар молитви. І просимо, щоб сьогодні наша молитва була прийнята Богом, щоб Господь тішився нашим привітанням сьогодні в Ісусовий день іменин, і щоб ми, вшановуючи ім'я Боже, могли цим іменем бути спасені. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився.